Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. Сьогоднішня розмова про висновки медико-соціальної експертної комісії, яка є підставою для того, щоб людина була мобілізована. Або людина була демобілізована, якщо вона отримала поранення або має інші проблеми із здоров'ям. Нам, адвокатам, часто задають питання, що робити, якщо ти не згоден з висновками комісії, якщо ти розумієш, що тобі не під силу, ти не можеш нести такі навантаження, які будуть виникати при мобілізації, а лікарська комісія говорить, що ти придатен або умовно придатен до військової служби. Якщо ви не згодні з висновком медико-соціальної експертної комісії, ви маєте право цей висновок оскаржити. Строк оскарження висновку – 1 місяць. Тобто протягом місяця, коли ви отримали цей висновок, ви маєте звернутися для того, щоб його оскаржити. Де оскаржується цей висновок? Ну, по-перше, ви висновок можете оскаржити в самій комісії, написати обґрунтовану скаргу, чому ви не погоджуєтесь з висновком цієї комісії і просите провести повторний огляд, зробити повторний висновок. Якщо вас не задовільняє і повторний висновок цієї комісії, ви можете звернутися до обласної або центральної медико-соціальної експертної комісії Міністерства охорони здоров'я. До речі, до них ви можете звернутися, навіть не оскаржуючи в самій комісії. І ще що ви маєте знати. Якщо ваш випадок складний, то Центральна медико-соціальна експертна комісія має право направити вас у науково-дослідницький інститут для встановлення вашої інвалідності. В нас таких інститути два. Це клініка Українського державного науково-дослідницького інституту медико-соціальних проблем інвалідності в місті Дніпро і науково-дослідницький інститут реабілітації інвалідів, він знаходиться в місті Вінниця. І висновки цих науково-дослідницьких інститутів носять рекомендаційний характер для експертної комісії.
Якщо ви не погоджуєтесь із висновком обласної або центральної медико-соціальної експертної комісії, у такому випадку ви можете оскаржити висновок МСЕК до суду. І останнє, що вам може знадобитись, якщо при проходженні медико-соціальної експертної комісії ви вбачаєте ознаки корупції, або з вас вимагають гроші, або щось інше, то є телефон гарячої лінії, на яку ви можете звернутися з цього питання. І цей телефон 0800 60 20 19. Я бажаю всім залишатися здоровими для того, щоб вистачило сил і захистити нашу країну, і всім зустріти перемогу, а тим, хто вже має проблеми з здоров'ям, обов'язково одужати. Або якнайменше підтримувати здоров'я у такому стані, щоб воно дозволяло вам достойно жити. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами ненадовго, до наступного відео, і все буде Україна!